Доброго дня, шановні колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. Запрошуємо аграрні підприємства на наш четвертий відеосемінар в цьому році із друкованою літературою. Тема «Відміна воєнних податкових пільг, реєстрація прав на сільгоспугіддя, бронювання працівників і військовий облік, помилки у зарплатному звіті, застосування нових форм податкової накладної і декларації з ПДВ, уточнення єдиного податку четвертої групи, РРО та електронні ТТН. Цей відеосемінар складається з 11 блоків питань. Перший блок стосується відміни воєнних податкових пільг, наслідки для агробізнесу, відновлення та введення нових штрафів за порушення податкового законодавства, а також нові правила відображення нарахувань податків, зборів і платежів у платіжних інструкціях. Друга частина – земельні відносини, зокрема питання перереєстрації прав власності та прав користування сільгоспугіддями, зміна цільового призначення земельних ділянок та облік викуплених земельних ділянок на підприємствах. Готуємося до другого етапу ринку сільгоспугідь. Третя частина – трудові відносини. Тут розглянемо зміни в бронюванні працівників, перевірки військово-облікових документів при прийнятті на роботу, відносини з центрами комплектування і перевірки військового обліку центрами комплектування, застосування штрафних санкцій в цьому питанні. Тут зупинимось на прикладах розрахунку відпускних і лікарняних, на питанні проходження медичного огляду працівниками в період воєнного стану. Четверта частина присвячена оподаткуванню доходів фізичних осіб, зокрема питання роз'єднання зарплатного звіту на місячний ЄСВ і на квартальний ПДФО і військовий збір. Тут зупинимось на прикладах відображення лікарняних, декретних, також відпусток і виправлення помилок в додатках Д1, 4ДФ, Д5. П'ятий блок присвячений використанню пального, зокрема внесенню змін у ліцензію на зберігання пального та застосуванні штрафів у частині форми 20 ОПП. Шостий блок по податку на додану вартість. Розглянемо оновлену форму податкової накладної та декларації з ПДВ. Розглянемо зміни порядку блокування накладних і розрахунків коригування, і ті, які прийняті, і ті, які планується ще прийняти у найближчому майбутньому. Зупинимось на документах, які необхідно подавати для розблокування, для прийняття таблиці даних, для виведення платника з ризикових платників. Також в цій частині розглянемо відповіді на питання щодо неспівпадіння назви товару в податковій накладній із назвами в первинних документах, проблему порушення нумерації податкових накладних, проблему визнання податкового кредиту при розблокуванні податкових накладних, застосування нульової ставки ПДВ при передачі товарно-матеріальних цінностей Збройним силам України. Сьома частина – єдиний податок четвертої групи. Тут питання уточнення і єдиного податку четвертої групи, і мінімального податкового зобов'язання. Восьмий блок присвячений відповідям на запитання щодо плати за землю, податку на нерухоме майно, екологічного податку та рентній платі за надра в частині використання води. Дев'ята частина – це розрахунково-касове обслуговування. Тут розглянемо на прикладі оновлену форму авансового звіту. Нагадаємо, коли застосування РРО і програмних РРО є обов'язковим. Нагадаємо положення по застосуванню ліміту касу, його розрахунку і затвердженні. Десятий блок – облік і звітність. Тут питання вантажних перевезень і відображення цих операцій в товаротранспортних накладних та в електронних товаротранспортних накладних, питання використання повністю замортизованих основних засобів, питання надання поворотної фінансової допомоги та позик, питання обліку допомоги через Державний аграрний реєстр, а також введення нового закону про перевірки правил пожежної безпеки. І 11-та частина – судова практика, яку ми використовуємо в роботі, зокрема введення в дію нового закону щодо обов'язкової реєстрації всіх юридичних осіб в єдиній судовій системі. Також тут висновки судової системи про застосування штрафів за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних, про витрати пального, про повернення земельних ділянок з користування, про оподаткування неперсоніфікованих доходів працівників, а також про незаконні податкові повідомлення рішення. Основна реєстрація на цей відеосемінар відкрита до 6 жовтня цього року. Отже, ви можете отримувати доступ до відео через особистий кабінет на сайті центру, отримувати друковану літературу вже з 4 вересня до 6 жовтня. Також планується відновлення очних зустрічей у залах на цей четвертий захід наш в цьому році у місті Вінниця відбудеться очна зустріч і в місті Біла Церква.
Крім того, крім довідника, у нас в комплекті ще йде спеціальний випуск. Ви можете завантажити зміст за посиланням під цим відео і переглянути ті зразки документів, які представлені у цьому спецвипуску. Усі учасники цього заходу 6 жовтня будуть запрошені на онлайн-зустріч безкоштовну для учасників для надання відповідей на ваші запитання. Також кожен учасник отримує у подарунок готові рішення для бухгалтера. Це зразки документів у форматі Word, які ви можете використовувати для роботи. По вартості відеосемінар коштує 1050 гривень з учасника. Сюди входить спецдовідник, плюс всі 11 відеозаписів, плюс готові рішення, плюс онлайн-зустріч. А спецвипуск, його вартість додатково 250 гривень. Постійні учасники наших заходів мають відповідну знижку, ви можете побачити це на екрані. Крім того, ті учасники, які візьмуть участь у четвертому і п'ятому наших заходах, здійснять оплату за два заходи, то ця оплата буде сформована по ціні 2022 року, теж зі знижкою. Ви можете побачити акційну пропозицію на екрані, діє вона з вересня по грудень. Є в нас різні пакети: стандарт, профі і преміум. У пакет стандарт входить два відеосемінара з двома довідниками, двома спецвипусками. У пакет профі входить ті дані, які по пакету стандарт, плюс два вебінара до кінця року. У пакет преміум, це додатково до пакету профі, входить доступ до матеріалу на нашому сайті до кінця року. Пакет Gold – це індивідуальні договори з клієнтами на інформаційно-консультаційне обслуговування. Є пакет по двох вебінарах до кінця року, по доступу на сайті актуальні питання практики, корпоративних тренінгах та сертифікації за міжнародною програмою CPA Agro. Ця пропозиція діє до кінця жовтня цього року. Я дякую вам за увагу. До зустрічі!